Привіт, друже! Це відео буде корисним, якщо ти не знаєш, з чого почати. Отже, ти почав грати в G T A п'ять онлайн і не знаєш, де можна заробити легкі гроші. Я допоможу тобі в цьому питанні. Для початку тобі потрібно знайти на мапі Los Santos Customs. Це дуже просто зробити по маркеру на мапі або через режим взаємодії G P S. Далі потрібно викрасти авто, яке тобі до вподоби. Сподіваюся, що ти вибереш гарне авто. Мчись, як вітер, до Los Santos Customs і не зволікай ні на що. Коли приженеш авто, продай його. Так ти заробиш собі свої перші легкі гроші в G T A п'ять онлайн. Таку дію можна виконувати один раз в сорок вісім хвилин реального часу. Максимум, що я особисто заробляв на продажі одного автомобіля, це п'ятнадцять тисяч віртуальних грошей G T A. Але в майбутньому ти запам'ятаєш автівки, які будуть приносити тобі найбільше грошей. Тому користуйся порадою. Бо це один з тих способів, які дають гроші швидко і без зайвого напрягу. Ну і на кінець. Дякую за перегляд і не забудь підписатися. Тобі це не важко зробити, а мені приємно, що ти ціниш мої старання.